На їхніх грудях синьо-жовті квіти красномовно вказують, ким вважають себе ці діти. Переважна більшість цих хлопців та дівчат виїхали з родинами із Луганська ще до початку боїв, щойно побачили гради неподалік від своїх будинків. Дехто із них ще мріє повернутись додому.
Мы с родителями уехали в Сватово к нашим знакомым. Они нас приняли. Я там хожу в школу, учусь. И вот этот учебный год я буду заканчивать в Сватово. Я очень надеюсь, что все прекратится, и я буду учиться в своем городе, жить в своем доме, и чтобы было мирное небо над нашим городом.
Зараз чимало родин перебрались на підконтрольні Україні території поблизу Луганська. До Віталія із Красного Лиману переїхали дідусь із бабусею.
Ко мне переехали моя бабушка и дедушка с Ясиноватой. Там показывали квартиру разбомблен, ну, не сильно такая разбомблена, но стена полностью проломлена, холодильник упал, ну, много чего произошло.
Артему за Луганськ тривожно, переймається за однолітків, які там залишились, чиї шкільні атестати, видані ЛНР, не будуть дійсними на решті території України.
Мне, девятикласснику, ну, на ближайший год, вот, мне повезло, что я вовремя успел, ну, как на территории Украины его закончить, поэтому сейчас там даже вот эти аттестаты, которые получат, они как не будут не иметь никакой силы. Я даже, ну, как по себе сужу.
Луганські школярі почали знайомитись зі своєю країною. На весняних канікулах вони мандрують українськими містами. Поїздку організувала українська влада Луганщини.
Віддихнути душею, побачити, звичайно, те, ради чого ми боремось, побачити Україну, Захід, Європу. Їдемо ми через всю Україну, діти наші мешкають на самому сході України, проїхали ми через всю Україну. День у нас був для знайомства з столицею нашою, з Києвом. День нас приймають Chernivtsi, досить таки сьогодні гостинно приймають.
Архітектура, звичаї та затишок Чернівців. Те, чого бракує удома, зачарувало луганських школярів у нашому місті.
Ми бачили багато церкв, бачили багато пам'ятників, бачили головну вулицю, були в музеї.
Город очень красивый, такой сказочный, волшебный. Прям напоминает какую-то страну чудес.
Багато дуже питань. Питань і історичного, і питань наших традицій. Їх вражає те, що у нас на одній вулиці зразу декілька церков різної спрямованості, скажімо так. І вони питають і стосовно тих свят, які ми святкуємо. Тобто, по ходу того, що вони вивчають нашу архітектуру, нашу перлинку таку Буковини, вони і вивчають людей.
Після Чернівців школярі із Луганщини вирушать до Румунії. Майя Гуменна, Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.